Всім привіт! Мене звати Мирослава і ви на каналі MYROSLAVA VLOG. Я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні трішки інший формат відео «Нитка до нитки», тому що, як ви знаєте, це рубрика, в якій я показую роботи моєї мами. Зазвичай це в'язані іграшки. Але сьогодні буде вишивка, сьогодні будуть вишиті писанки, хоча буде також і в'язання. Ці писанки були зроблені в спільнику з весною в душі, і це є такий навіть відеозвіт. Мама вже мала заготовки, як саме вона їх робила і як саме ви їх можете зробити, я розказала в попередньому відео, тому заходіть і дивіться. А сьогодні давайте розглянемо подетальніше весь результат. Ось такі писанки мама зробила, вишила, просто неймовірні. Як бачимо, вони є різні, різного формату, є і патріотичні, є і з візерунками, є і більш такі дитячі, з малюнками. Давайте розглянемо їх більш детальніше. Ось такі три патріотичні писанки були зроблені. Це саме з прапором України і з хрестом, тому що це, звичайно, що великоднє яєчка, тому, відповідно, також присутня великодня тематика. А також є ось такі, більш такі дитячі цеплята. В цьому відео ви бачите писанки зпереду, як вона виглядає, збоку, а також ззаду. В основному мама давала ззаду однотонну тканину, тому що ці писанки розраховані на те, що вони будуть йти в кошик, і, відповідно, немає особо потреби вишивати з двох боків. Звичайно, що писанку можна вишивати з двох боків, а не лише з одного, тому що так вона буде, звичайно, що цікавіша, але так вона теж дуже класно і симпатично виглядає, і деколи, як на мою думку, немає потреби вишивати з двох сторін, тому що воно тоді буде навіть, можливо, непрактично. Адже, як знаємо, вишита біла тканина набагато частіше брудниться, ніж така, звичайно. Поділіться, який саме вам найбільше подобається формат, чи з односторонньою, чи з двосторонньою вишивкою. А також, переглядаючи зараз всі писанки, які мама навишивала, можете поділитись в коментарях, яка саме вам найбільше припала до душі, яка вам найбільше подобається. А також, наприклад, чи вам подобається саме з квітковим візерунком, чи з орнаментом, чи, можливо, з патріотичною вишивкою. Тому що мені, наприклад, особисто дуже важко вибрати, мені подобаються саме якісь такі більш дитячі, більш такі казкові варіанти, хоча також я люблю квіти. Звичайно, якщо можна зробити такий більш українізований кошик, то, мені здається, писанка з орнаментом національним, якимось, певно, культуровим, особливо територіальним орнаментом, дуже красиво буде виглядати в кошику, також якоюсь патріотичною символікою. Тому діліться в коментарях, чи в нас смаки з вами співпадають, яку писанку ви б, можливо, для себе підчерпнете і хочете зробити. Якщо ви, звичайно, що хочете, пишіть в інстаграм моєї мами, щоб вона з вами поділилася саме вишивкою, чи майстер-класом, чи щось підсказала. Я думаю, вона буде дуже рада вам допомогти, тому звертайтеся. А якщо, звичайно, ви хочете придбати писанку якусь із цих, то пишіть в інстаграм мені або в інстаграм Handmade Toy Store, і ми з вами сконтактуємося, передам вам писаночки, щоб ваш кошик теж сіяв і був дуже красивенький на Великдень. Ось так ці писаночки виглядають на природі. Настільки насичені кольори і різні візерунки, що просто не можу налюбуватися ними.
Ось такі усі були зв'язані за цей час. Звичайно, що вони нам надзвичайно подобаються, тому будемо робити ще такі. Ось мама вже бачимо, вишила певні узори, також повирізала заготовки. Тому скоро нові роботи чекайте в наступних відео. А щоб не загубити, щоб не пропустити, звичайно, що підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте вподобайки. Так, звичайно, що YouTube вам буде більш висвічувати мій канал, тому переходіть. Ось навіть вишиваючи заготовки, ми задумувались, чи саме робити, можливо, двохсторонні. Навіть якщо брати якусь одну тематику, наприклад, патріотичну, з одної сторони може бути Христос Воскрес, з другої мапа України. З одної сторони може бути калина, з іншої якась патріотична символіка. З одної сторони може бути квіточка, з інших овечка. Тут експериментувати можна дуже-дуже багато і дуже багато натворити красоти різної. Ось так, переглядаючи з вами ось ці всі вишивки, такі весняні, великодні, аж самі захотілося чим швидше свят, такий весняний настрій просто само собою приходить. Також хотіла я вам розказати, що я намагаюся зараз систематизувати свій канал, регулярно випускати відео, випускати з різного формату і про моє життя, і про навчання. Ну і, звичайно, що, напевно, вам найбільш цікаве, це про роботи моєї мами, про її творчість, рубрику «Нитка до нитки». І якщо вам саме цікавий цей формат, то ви можете чекати мої відео зазвичай по вівторках. Але зараз ми будемо брати участь в одному такому проєкті, тому на цей період чекайте відео саме по неділях. Але далі, можливо, ми знову повернемось до вівторків. Ось така новинка. Мама ще не робила такого, але надихнулась роботами Валентинки. Це такий в'язаний мішечок на яйце. Зверху, як бачимо, є ленточка. Яка ваша думка? Як вам такий декор яєць? Подобається вам, не подобається? Дуже чекаємо на вашу думку, тому що саме ми вагаємо, чи це актуально, чи воно буде користуватись, наприклад, попитом, чи це красиво виглядає. Які саме писанки вам більше подобаються здекоровані? Саме в'язаним таким мішечком чи, можливо, вишиті? Звичайно, що є дуже великий плюс такого декору, адже його можна зняти і легко дуже попрати. Дуже багато разів протягом відео я питала вас про вашу думку, тому напишіть її в коментарях. Ми з мамою читаємо, відповідаємо вам.
А також чекайте наступні відео. Цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!